Привіт усім! Почнемо сьогодні з одного, як на мене, дуже цікавого факту. 1980 рік, Олімпіада в Москві.
Угу.
Шотландець Алан Уелс виграє 100-метрівку. І це, уявіть собі, був останній раз, коли корінний європеєць стояв на найвищій сходинці п'єдесталу.
Останній.
Так, сьогодні там, ну, беззаперечно панують спортсмени африканського походження. І що найцікавіше, говорити про це, обговорювати там генетику, будову м'язів – це вважається абсолютно нормальним.
Так, у спорті це чомусь прийнятно.
А от варто лише змінити тему зі спорту на інтелект, як розмова, ну, миттєво стає токсичною. У 2007 році був гучний скандал.
О, я знаю, про що ви. Джеймс Вотсон.
Саме він, Нобелівський лауреат, один з відкривачів структури ДНК. Не остання людина в науці.
Так, це була справжня буря. Він в інтерв'ю The Sunday Times заявив, я навіть можу процитувати дослівно.
Будь ласка.
Він сказав: «Я, по суті, похмуро дивлюся на перспективи Африки, тому що вся наша соціальна політика ґрунтується на припущенні, що їхній інтелект такий самий, як наш, тоді як усі тести кажуть, що це не зовсім так».
Сильна заява.
Ну, реакція була миттєвою і нищівною. Його одразу ж відсторонили від керівництва лабораторії, змусили публічно вибачатися.
І чим все скінчилося?
Зрештою, у 2014 році він продав свою Нобелівську медаль. Уявляєте? Перший лауреат в історії, який на це пішов.
Ця історія, власне, і підводить нас до головного питання нашого сьогоднішнього занурення. Чому ця тема настільки гостра?
Так.
Чи є за цими суперечками якась реальна наука, чи це просто поле бою для ідеології?
Саме так.
Наша мета сьогодні не ставати на чийсь бік, а просто неупереджено розібрати аргументи, які представлені в наших джерелах. Подивимось на історію, на дані і на те, як їх інтерпретують.
Спробуємо розібратися.
Гаразд, давайте тоді по суті. Звідки взагалі взялася ідея, що інтелект можна якось виміряти як зріст чи вагу, а потім ще й порівнювати цілі народи?
Ну, що цікаво, до появи формальних тестів, оця ідея про інтелектуальну ієрархію на Заході вона сприймалася як щось, ну, очевидне.
Тобто це не винахід ХХ століття.
Зовсім ні. Ще філософи просвітництва, той же Кант, писали про це як про факт. А вже в 19 столітті почалися, скажімо так, наукові спроби.
Це коли почали черепи міряти?
Точно. Американський антрополог Семюел Мортон у 1840-х він зібрав величезну колекцію черепів і, власно, вимірював їхній об'єм.
І який був висновок?
Дуже простий. У європоїдів черепи найбільші, значить і мозок більший. У африканців найменші. Все логічно на той час.
А потім з'явився двоюрідний брат Дарвіна, Френсіс Гальтон. Він же, здається, і придумав термін «євгеніка».
Так, він І він почав шукати способи виміряти саме розумові здібності, а не просто розмір голови.
Але справжній прорив стався пізніше.
Так, на початку ХХ століття у Франції психологи Альфред Біне і Теодор Симон отримали цілком практичне завдання.
Від уряду.
Від Міністерства освіти – розробити інструмент, щоб виявляти дітей, яким потрібна спеціальна допомога в школі. Все.
Тобто вони не намагалися виміряти якийсь вроджений незмінний інтелект.
Абсолютно ні. Це був просто діагностичний інструмент.
Але ж в Америці цю ідею зрозуміли зовсім інакше.
О, так. Професор зі Стенфорда Льюіс Терман взяв цей тест, адаптував його, додав концепцію коефіцієнта інтелекту, IQ, і у 1916 році випустив те, що ми знаємо як шкала Стенфорд-Біне.
І він уже вірив, що вимірює щось вроджене.
Він був у цьому переконаний, що це саме генетично зумовлені здібності.
І як цей, по суті, шкільний тест перетворився на інструмент імміграційної політики? Це ж неймовірний поворот.
Все сталося дуже швидко. США вступають у Першу світову, армії треба якось сортувати мільйони новобранців.
І тут тести стали в нагоді.
Так, створили версії альфа для грамотних, бета для неграмотних, а паралельно
Почали тестувати іммігрантів.
на острові Еліс головні ворота в країну. І результати, з точки зору тодішньої влади, були тривожними.
Хто показав низькі результати?
Вихідці з Південної та Східної Європи – італійці, поляки, євреї. У них показники були значно нижчі, ніж у вихідців з Північної Європи.
І ці дані потім використали в політиці.
Вони стали одним з ключових аргументів. Мовляв, дивіться, ми впускаємо неповноцінний генетичний матеріал. Це прямо вплинуло на ухвалення акту про обмеження імміграції 1924 року.
Тобто на початку ХХ століття ідея про те, що інтелект прив'язаний до генів і раси, була абсолютним мейнстрімом.
В американській науці так.
Але ж після Другої світової все кардинально змінилося. Як відбувся цей злам?
Процес почався ще раніше. Ключова фігура тут – антрополог Франц Боас.
Так.
Він був етнічним євреєм, емігрував з Німеччини, і він просто всім своїм єством заперечував генетичний детермінізм.
І він був не один.
Ні. Він та його учні, серед яких теж було багато євреїв-інтелектуалів, почали таку собі інтелектуальну війну. Вони доводили – головне – культура, а не біологія.
У джерелі, до речі, є цікава думка про це.
Так, там наводиться думка професора Кевіна Макдональда. Він вважає, що боасіанство було, по суті, лівим інтелектуальним рухом, щоб підірвати домінуючу англо-протестантську ідентичність США.
Ну і, звісно, злочини нацистів. Вони ж завдали нищівного удару по всій цій расовій теорії.
Безумовно. Після війни євгеніка стала лайливим словом. Маятник хитнувся в інший бік, будь-які розмови про вроджені відмінності стали табу.
І саме тому стаття Артура Дженсона у 69-му році так вибухнула.
Так, це був ефект бомби.
Він, професор з Берклей, проаналізував дані про ефективність освітніх програм для чорношкірих дітей.
І що він побачив?
Він дійшов висновку, що вони не працюють. І причина, за його розрахунками, в тому, що інтелект на 80% визначається генетикою, а отже розрив у IQ між білими та чорношкірими має біологічну природу.
Його, мабуть, одразу ж скасували, як би ми зараз сказали.
Ну, його піддали страшній критиці, звинувачували в расизмі, але він продовжував працювати. І фактично його стаття відродила цю дискусію, яка триває і досі.
Гаразд. Ми підійшли до даних, до епіцентру всієї суперечки. Це ті самі цифри, на які посилаються прихильники генетичної теорії. Що вони показують?
Бачити закономірності, вирішувати нові проблеми. І хоч тести критикують, джерело наполягає, що вони добре корелюють з успішністю в навчанні та кар'єрі.
І ще треба згадати про ефект Флінна перед цифрами.
Так, це дуже важливо. Джеймс Флінн помітив, що середні показники IQ в усьому світі неухильно зростали протягом ХХ століття.
І це головний аргумент прихильників теорії середовища.
Саме так. Вони кажуть, дивіться, гени не можуть так швидко змінюватися, значить, річ у покращенні харчування, освіти, умов життя.
Зрозуміло. А тепер до самих цифр. Джерело узагальнює дані великих досліджень, так? Лін, Мюррей.
Так. І картина виходить дуже послідовна, якщо взяти середній показник європейців за 100 балів, бальний аж 125.
Вражає. Хто далі?
Трохи вище європейців – жителі Східної Азії. Китайці, японці, корейці. У них десь 105-110.
Далі самі європейці зі своїми 100 балами.
Так, а потім іде значний розрив. Афроамериканці в США та Британію середній показник 85-86 балів.
А в самій Африці?
В країнах на південь від Сахари близько 70-71. І найнижчі показники у деяких аборигенних груп. Бушмени – 54, австралійські аборигени – 62.
І джерело каже, що ці дані підтверджуються із інших джерел.
Так, воно посилається на результати ПІЗа. Це міжнародне тестування школярів.
І там та сама картина.
Рейтинг країн за ПІЗа дивовижно збігається з рейтингом країн за середнім IQ. Також згадуються дані Еміля Кіркегора за листопад 2025 року, які, показують те ж саме.
Там ще був один момент, який стосується безпосередньо України. Що там сказано?
Це, треба сказати, досить спекулятивне зауваження.
Тобто?
Автор відео згадує про нібито виявлені відмінності між Росією, Білоруссю та Україною. Мовляв, в останньої показник IQ на 5 пунктів нижчий.
І яке він дає пояснення?
Це лише його гіпотеза. Він пов'язує це з історичними хвилями міграції, коли, скажімо так, більш активна частина населення залишала країну.
І ще, цитую, сліпою, отупляючою вірою в псевдоісторичні наративи.
Треба підкреслити, що це лише припущення автора.
Абсолютно, не підкріплене серйозними даними.
Отже, ми маємо ці дані, які показують стабільні розриви. І це підводить нас до головного питання – природа чи виховання? Які докази джерело наводить на користь генетики?
Джерело вибудовує аргументацію з чотирьох основних блоків. Перший – це стабільність результатів.
Тобто
Розриву 15 пунктів між білими та афроамериканцями в США фіксується вже майже століття. За цей час були колосальні соціальні зміни – скасування сегрегації, програми позитивної дискримінації.
мільярдні інвестиції.
Так, але розрив, як стверджує джерело, практично не змінився. Навіть ефект Флінна, який підняв показники обох груп, не скоротив дистанцію між ними.
Аргумент такий. Якби проблема була лише в середовищі, то за століття цей розрив мав би зникнути.
Або хоча б суттєво зменшитися, так. Другий блок доказів – це дослідження міжрасових усиновлень.
О, це дуже цікаво.
Найвідоміше проводилося в Міннесоті. Взяли дітей різних рас – білих, азіатів, мулатів, чорношкірих, яких одразу після народження усиновили білі сім'ї з вищого середнього класу.
Тобто умови для всіх були однакові.
Абсолютно однакові, сприятливі умови. Їх тестували двічі.
І що вийшло?
У 7 років різниця в IQ була незначною, але повторне тестування у 17 років показало зовсім іншу картину.
Яку саме?
Середній IQ білих дітей – 106, азійських, до речі, ще вище – 112, у мулатів – 99, а у чорношкірих дітей середній показник знизився до 89 пунктів.
Зачекайте. Тобто розрив з білими дітьми, що виросли в тих же будинках, склав 17 пунктів?
Саме так, з тими ж батьками, в тих же умовах, і джерело вказує на це як на доказ того, що вплив генів з віком стає сильнішим, а вплив середовища слабшим.
Це дуже сильний аргумент.
До нього додається третій зв'язок з європейською домішкою. Ті ж дані з Міннесоти: білі – 106, мулати – 99, афроамериканці – 89. І четвертий – тести на час реакції.
Це що таке?
Дуже прості завдання. Наприклад, якомога швидше натиснути на кнопку, коли загориться лампочка.
Тобто без культурного впливу.
Так, на думку прихильників теорії, це вимірює швидкість роботи нервової системи. І вони показують ту ж саму ієрархію. Найшвидша реакція у східних азіатів, найповільніша у негроїдів.
Добре, це потужна лінія аргументації. А які контраргументи? Що кажуть прихильники середовищної теорії?
Головних заперечень два. Перше – харчування. Його вплив беззаперечний.
Є дослідження?
Так, наприклад, на Барбадосі. Діти, які в ранньому віці не доїдали, мали в дорослому віці IQ на 15 пунктів нижчий, ніж ті, хто добре харчувався. Це величезна різниця.
А другий аргумент, очевидно, дискримінація.
Так, але тут все складніше.
Джерело, треба сказати, досить швидко відкидає цей аргумент.
Як саме?
Воно ставить риторичне питання: чому іспаномовні американці або американці азійського походження, які теж стикаються з дискримінацією, показують кращі результати, ніж афроамериканці?
Але ж аргумент про дискримінацію глибший. Системні речі, якість шкіл, доступ до медицини. Є ще феномен загрози стереотипу.
Так, коли сам стрес від тестування і страх підтвердити негативний стереотип впливає на результат.
Як джерело на це реагує?
Воно не заглиблюється в ці нюанси. Позиція така, що навіть з урахуванням усіх цих факторів вони не можуть пояснити такий великий і стабільний розрив. І знову повертається до дослідження усиновлень як до ключового доказу.
Добре, припустимо на хвилину, що ці дані вірні. Тоді виникає так званий азійський парадокс.
Ага.
Якщо у жителів Східної Азії найвищий середній IQ, чому, як стверджує джерело, 97% усіх значних наукових відкриттів належать європейцям?
Це дійсно парадокс, і джерело пропонує цікаву гіпотезу. Багато розуму, але мало креативності.
Як це?
Воно посилається на п'ятифакторну модель особистості. Є така риса – відкритість до досвіду.
Що це означає?
Це допитливість, творча уява, нонконформізм, готовність ставити під сумнів авторитети. І за цим показником у східних азіатів, як у популяції, найнижчі результати.
Тобто високий IQ допомагає добре вчитися і вирішувати задачі в існуючій системі.
Так, але для наукового прориву, для того, щоб сказати щось абсолютно нове, потрібно щось іще.
Інший тип особистості.
Саме так. Гіпотеза в тому, що історично колективістські суспільства Східної Азії цінували конформізм, а європейський прогрес рухали індивідуалісти-бунтарі – Коперник, Галілей, Дарвін.
Це підводить нас до фінального питання. А звідки, згідно з еволюційною гіпотезою, взагалі могли виникнути ці відмінності?
Тут джерело посилається на теорію Лінна та Раштона. Суть у тому, що ключову роль зіграв останній льодовиковий період.
Так.
Предки людей, що вийшли з Африки, зіткнулися з різними умовами. Ті, хто залишився в Африці, жили у відносно стабільному середовищі, а ті, хто рушив на північ, у Євразію…
Потрапили в суворий клімат.
Так, і це створило значно жорсткіший еволюційний тиск.
Що саме вимагалося для виживання?
Потрібно було планувати наперед, робити запаси, шити теплий одяг, будувати житло, полювати на великих тварин. Все це вимагало вищого інтелекту, абстрактного мислення.
А ті, хто не міг, просто не виживали.
Так, цей жорсткий природний відбір протягом десятків тисяч років, згідно з цією теорією, і призвів до зростання середнього інтелекту у європейських та азійських популяціях.
Отже, підсумовуючи, Джерело представляє величезний масив даних, що вказує на стійкі відмінності в середніх показниках IQ і наводить серйозні, хоч і дуже суперечливі, аргументи на користь їхньої генетичної зумовленості.
І, що цікаво, самі генетики поки не можуть поставити крапку. Вони кажуть, що інтелект – це надзвичайно складна полігенна ознака, за нею відповідають, ймовірно, сотні, якщо не тисячі генів.
І знайти їх поки не вдається.
Ідентифікувати всі ці гени – це завдання на майбутнє, тому дискусія поки що залишається в сфері психології та гуманітарних наук.
І автор джерела, спираючись на все це, робить доволі радикальний політичний висновок.
Так.
Він каже, якщо ці відмінності реальні, то вся політика мультикультуралізму та, як він це називає, заміщення корінних європейців мігрантами, побудована на хибному фундаменті. І що така політика не приносить користі, бо етнічно однорідні суспільства стабільніші.
І це підводить нас до фінальної думки для роздумів. Вивчення цієї теми, власне, ставить на ваги дві фундаментальні цінності.
Які саме?
З одного боку, соціальна гармонія, рівність, уникнення стигматизації будь-яких груп, а з іншого – свобода наукового пошуку і право пізнавати світ таким, яким він є, без ідеологічних заборон.
Той самий дух вільного дослідження, який і породив сучасну цивілізацію.
Саме так. І тут постає питання, на яке немає простої відповіді. Де проходить межа між відповідальним науковим дослідженням і тим, що суспільство в певний момент історії вважає небезпечним знанням?